Друзі, Україна все підготувала для проведення другого саміту миру. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він уточнив, що озвучені раніше терміни проведення другого саміту миру були орієнтовними. Україна зі свого боку підготувала все необхідне для зустрічі, але робота над нею ще триває. Слухаємо.
Ви самі бачите, що зараз відбуваються такі тектонічні історичні процеси, і нова адміністрація приходить, і низка ідей в європейських країнах. Формула миру залишається базою, основою українського бачення справедливого завершення війни. Тобто це абсолютно залишається незмінним. Україна все підготувала для проведення другого саміту миру, провела всі тематичні конференції, які узгодили спільні позиції за пунктами формули миру. Тобто Україна станом на зараз, можна сказати, теж в сильній дипломатичній позиції, бо має все підготовлено, але, звісно, що для того, щоб саміт цей відбувся, щоб він був результативним, потрібна підготовка. Тобто терміни, які озвучувалися, були орієнтовними, і Україна завжди намагається все зробити якомога швидше, як ви знаєте, це наша <laughs> загальна політика. Але зрозуміло, що просто саміт або просто подія заради події не потрібно, потрібно щось результативне. От над цим якби робота і триває. Можу підтвердити, що дійсно це залишається все на столі, і робота триває.
Робіть ще раз. Так. Друзі, Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, сонечко.
Пане Дмитре, ну насправді от зараз почули всю інформацію про те, що Україна готова до переговорів, до мирного саміту, але не Україна почала повномасштабне вторгнення. А я щось не чула про те, що Росія готова йти на поступки, до переговорів. Вам слово.
Ну, Лавров недвозначно заявив позавчора, мені здається, да, що ми не готові поступатися жодними своїх умов, які були означені в Стамбулі майже вже 3 роки тому, але готові до перемовин. Тобто, ну, тут прямий натяк, що вони не з нами збираються перемовини це проводити, а з американцями, да, з Трампом, з новою адміністрацією.
З кимось іншим.
Ну і Трамп з одного боку, да, так ось досить мляво, так скажемо, м'яко, да, реагує на останні події. Всі ж звернули увагу, що своєму різдвяному зверненні, яке вже було пролунало вже після нічного обстрілу Києва, він взагалі нічого не згадав про цей черговий такий витвір російських варварів, який найбільше для християн свято. А він пишається, як відомо, Трамп своєю відданістю християнству, Біблії. Правда, коли <laughs> називає своєю улюбленою книгою, ну, яка не єдина книга, якій поступається його власна книга, да, The Art of the Deal, Мистецтво укладати угоду — це Біблія. І він весь час підкреслює свою таку набожність. Але цікаво, що коли його декілька разів питали журналісти, а назвіть хоча б одну свою улюблену цитату з Біблії. <laughs> Він сказав, що це ж інтимна справа, я не готовий. Тобто, ну, така, насправді, сьогодні абсолютно невизначеність в планах цієї адміністрації. Це жартують зараз, що співчувають будь-яким аналітикам, прогнозистам, які зараз напередодні Нового року мають робити якісь прогнози. <laughs> Тобто ситуація насправді буде розвиватися так, як ніхто не може передбачити сьогодні. І які ці будуть чорні лебеді, з якого боку вони прилетять, до якої країни першою, наскільки вони будуть потужними. Оці, як стверджують зараз якісь там горобці з Росії, російська пропаганда стверджує, що той літак, який впав в Казахстані, азербайджанський, да, що це своїми алмазними дзьобами оці отвори зробили птахи. Да? Тобто стая птахів налетіла на цей літак. Ну, насправді сьогодні вже і британська розвідка, і американці вже заявили, що немає практично сумнівів в тому, що це була російська ППО. Цікаво, що да, саме ці ракети, як відомо, виготовляють російські, які вражають сьогодні не тільки українські цілі, да, але й такі, як цивільні літаки азербайджанські, вони, зокрема, виготовляють з українського титану. Ці лопатки, які є ключовим елементом цих ракет, вони виготовляють з титану, який, як відомо, сьогодні Росія закуповує через Азербайджан. Нещодавно був скандал через те, що найбільше титанове виробництво титанових руд в Україні було якимось чином в обхід будь-яких там процедур щодо якихось тендерів придбано невідомим азербайджанським бізнесменом. Ну, як він відомий, але цікаво, що я шукав в інтернеті хоча б одне його зображення. Людина, яка купує там на <laughs> сотні мільйонів стратегічне підприємство в Україні, але немає його жодного фотопортрету в інтернеті, він <laughs> абсолютно якийсь no-name. Ну, виявляється, що він там, ну, як, знову ж таки, азербайджанські ці журналісти-розслідувачі писали, що він близький друг особистого там водія-охоронця нинішнього президента Алієва, да, через те він такий, має такі преференції щодо укладання таких контрактів. Але, от бачите, яка витівка долі. Тобто Азербайджан постачає титан український в Росію, з нього роблять ці ракети, які потім збивають вже і азербайджанські літаки. Ну і дійсно цікаво, як наскільки рішуче будуть реагувати сьогодні і Казахські очільники, оскільки така показова річ, що той журналіст, блогер, який зафільмував ці отвори, да, який, ну, абсолютно очевидно свідчить про те, що це була ракета з, ну, як стверджують фахівці, панцир, протиповітряна ракета. Так от його заарештували буквально через декілька годин після того, як з'явилися в відкритому доступі його ці кадри, він був заарештований. Ну і сьогодні, мабуть, якісь там підкилимні ведуться перемовини щодо того, на яких умовах Азербайджан буде висувати свої претензії, тому що така кількість співвітчизників загинула. Ну, наскільки я пам'ятаю, там взагалі 39 чоловік загинуло, із них абсолютно більшість – це саме громадяни Азербайджану. То тут мають <clears throat> відповідно висуватися величезні, ну, не тільки там моральні, але й матеріальні претензії щодо Росії, а як такий абсолютно зухвалий витвір своєї такої політики, так скажемо, цинічної, Кадиров вручає в той самий день, вручає орден тому своєму племіннику, який відповідає за протиповітряну оборону, який відзвітував йому зранку, що всі цілі знищені. В той же день Кадиров його нагороджує його орденом привселюдно. Ну, тобто така візантійщина, щоб не сказати гірше.
Тут ключовий момент, ви дійсно абсолютно слушно сказали, пане Дмитре, що Азербайджан постачає титан, з цього титану виробляють ракети, і які будуть використовуватися для збиття таких літаків азербайджанських авіаліній не тільки. Після цього, чи буде продовжувати Туреччина літати Російською Федерацією? Та от як ви це оцінюєте, як ця подія може вплинути?
Ну, в тому ж справа, що я якраз підтримую абсолютно ту думку Віталія Портникова, який ще там 2 роки тому казав, що нам критично необхідно переносити бойові дії на російську територію.
Так.
На жаль, нас абсолютно роззброїли в цьому плані, зупинивши в 19-му, в 19-му, в 20-му році, вірніше, після цього сумнозвісного вояжу до Аману, зупинили всі ракетні програми. Через це ми не маємо сьогодні тих ракет дальньої дії, дальнього радіусу дії, які могли б наносити, вражати цілі безпосередньо в передмістях Москви. Росія спокійно обстрілює українські міста, наносить удари навіть по Закарпаттю, а ми не маємо такої можливості. Якщо б така можливість у нас була, якщо б ми дійсно виконали ту програму, яку розробив колись Турчинов, Пашинський і мали там десятки дивізіонів, і Вільх, і Грім, і Нептунів, то ми б тоді абсолютно інакшу займали б позицію. І тоді перенесення бойових дій на території Росії відбулось буквально в перші ж години повномасштабного російського вторгнення. І тоді всі ці аеропорти, які спокійно приймають, я коли дивлюсь на карту цих флайт-радар, скільки там тисячі літаків щодня сідають на російських аеродромах, які знаходяться безпосередньо впритул до лінії фронту. Ну як це можливо? Взагалі країна веде повномасштабну війну, а в неї все хорошо, прекрасна маркіза, ніяких перешкод для тисяч літаків, які щодня здійснюють рейси в російські аеропорти. Росія, як країна, яка, ну, простяглась через 12 часових поясів, вона критично залежна від авіації. І тому для нас було принципово порушити нормальну роботу російської не тільки там військової, а й цивільної авіації. І сьогодні оце, ну, перший такий камінчик в цьому напрямку вже було кинуто. Ну, такою дією, я маю на увазі, знову ж таки, цих кадирівських ППОшників, які збили азербайджанський літак. І сьогодні вже і Ель-Аль скасувало свої рейси, і Казак Ейр, казахська державна компанія, ну і відповідно і азербайджанські. Більші рейсів, мені здається, відскасували саме азербайджанські авіалінії. Якщо я не помиляюсь, там в 6 аеропортів, які критично важливі для сполучення. Нагадаю, що в Москві <laughs> живе більше азербайджанців, ніж в Азербайджані. Тобто, <laughs> уяві собі, наскільки важливий цей канал повітряного сполучення для двох країн. І сьогодні, ну, наскільки я пам'ятаю, в Москву не припинились рейси, але в інші важливі аеропорти, які знаходяться, ну, в критичній близості до нашого фронту, вже припинили свої польоти авіалінії Азербайджану. Ну, тобто це ж якраз і є, ну, перші, можливо, там не лебеді, а чи чорні горобці, які прилітають, і наша зацікавленість в тому, щоб їх ставало щодня більше. Ось там сьогодні вже я на своєму телеграм-каналі дав карту, як оця величезна пляма наближується до Ялти безпосередньо. Там вже скільки там 3-4 кілометри від Алушти, величезна пляма, яка може, якщо вона дійсно ну, відповідно до рози вітрів, там, зможе впритул наблизитись до ялтинських пляжів, то це зупинить взагалі будь-які там туристичні сезони на найближчі там 10-15 років в Криму, перлина України. Ну, ми з одного боку величезні втрати несемо, але з іншого боку ми розуміємо, що це одна з тих речей, яка зрештою може, ну, обвалити цю Російську імперію, яка існує виключно завдяки пригнобленню там десятин сотень народів. Ми зараз, ну, починаємо новий проект за підтримки фонду «Відродження», саме інформаційна політика України, яка, ну, недостатньо потужна. Якраз вчора зустрічався зі своїми колегами, відомими українськими дипломатами, розмовляли про це, що в країнах ми втрачаємо країни третього світу, глобального півдня. От зараз збираються там на цей саміт миру запросити ключових гравців цього глобального півдня. Але ж на тому в саміті, який відбувся в Швейцарії, було тільки 80 країн, 60 з яких тільки підписали фінальну резолюцію. Хоча ще 2 роки тому, під час перших місяців, перших засідань Генеральної асамблеї ООН, тих країн було не 60, а 143. Тобто ми втратили підтримку країн глобального півдня, і ми в цьому плані не допрацьовуємо. Якраз ми от зараз, ну, зі своєю колегою, який зазвичай <laughs> веде з тобою теж ефіри в вихідні дні, Пітером Залмаєвим, починаємо цей проект, як інформаційно активніше впливати на країни глобального півдня, залучаємо і штучний інтелект для того, щоб можна було активніше захищати наші інформаційні стратегічні інтереси, тому що Росія, ну, як і Радянський Союз колишній, завжди роками, десятиліттями позиціонує себе як країна, яка бореться з колоніалізмом, з імперіалізмом. Хоча насправді є найбільшим колонізатором за всю історію людства. Ну, деяка ще країна 120 народів пригноблювала, позбавляла своєї культури, своєї мови, ну і в першу чергу український народ. Це така зухвала наруга над нашою пам'яттю Росії, яка взяла в нас письменність і мову, потім забороняла українську мову, яка взяла в нас релігію, потім не забороняла українську незалежну церкву, ну, тобто яка заманила нас в цей страшний концтабір Радянського Союзу і знищила мільйони українців, і тепер знов здійснюються страшні ці злочини по відношенню до українського народу, і кажуть, що це вони визволителі, що вони прийшли нас визволяти. Від чого ви нас визволяєте? Від якихось <laughs> вигаданих нацистів. Ну, у нас, вибачте, на Хрещатику стоїть там п'ятиметрова менора більше, ніж будь-якій іншій столиці світу. Да? Сьогодні всі так співпало, що іудеї і християни святкують два, ну, одне з найбільших своїх свят. І ми якісь нацисти, хоча в нас міністр, вибачте, оборони мусульманин, кримський татарин. В нас верховний головнокомандувач іудей за походженням етнічний. В нас просто головнокомандувач росіянин сирський, а ми, виявляється, якісь тут укронацисти. <laughs> Де ж ви бачите ознаки цього укронацизму?
От вже з'явилася інформація, що 5 іноземних авіакомпаній скасували рейси до Росії.
Ну так.
Fly Dubai, так, Еляй, казахська Квасар та азербайджанська Azerbaijan Airlines і Fly Dubai з Об'єднаних Арабських Еміратів, але цікаво, що турки не відмінили.
Ну, крім Ель-Аль, Fly Dubai, да. Казак Air, да.
Тобто навіть Емірати вже скасували, а турки продовжують літати.
Ну так. Ну, я думаю, що в них якісь, може, теж сьогодні підкилимні там якісь перемовини з Росією. Зараз Азербайджан дуже серйозно орієнтується на Туреччину. І наскільки зможе сьогодні Азербайджан перетягнути на свій бік Туреччину в своїх там цих перемовинах з Росією, наскільки буде впливова роль Туреччини, тому що Туреччина сьогодні знову ж таки отримує вкрай важливі для них преференції, критично знижені сьогодні ціни на російську нафту і газ, який постачає Росія на нафтопереробні заводи Туреччини, а Туреччина, переробляючи це на дизель та бензин, заробляє мільярди сьогодні на цих вигодній цій кон'юнктурі.
Я б хотіла ще з вами поговорити про те, що президент Зеленський постійно говорить про мирні переговори, і тут, на ваш погляд, 25-й рік вже незабаром, ось-ось на наступному тижні буде 1 січня 25-го року, а наступні вихідні це вже буде 25-й рік. А президент Трамп на цьому тижні зробив публічну заяву, що він готовий до переговорів з Путіним якнайшвидше. Путін, напевно, теж, але мені цікаво, як будуть тоді події розгортатися найближчі тижні.
Ну, я ж <laughs> якраз на початку нашої розмови сказав, що я не заздрю сьогодні прогнозистам, які роблять будь-які сьогодні передбачування. Свого часу Черчилль сказав, що заглядати занадто далеко у військовий час недалекоглядно.
Так.
Тому <laughs> насправді ситуація може розвиватися зовсім не так, як хтось очікує і хтось робить якісь прогнози, тому я б утримався. Тим більше, що враховуючи такий ексцентричний характер з одного боку Трампа, а з іншого боку ці зрушення, які відбулись в сумлінній психіці Путіна за останні роки, я завжди цитую цей вислів Єжи Леца, да, що лаври мають властивість проростати корнями в голову, і корони деформують голови не тільки ззовні, але й зсередини, і що на вершинах влади через брак кисню відбуваються <laughs> серйозні пертурбації в мозку будь-якого лідера. Лідер, який знаходиться 25 країн, 25 років вже на верхівці цієї влади в цій Російській імперії, відповідно, в нього абсолютно вже змінені всі пріоритети, деформація відбуваються.
Деформація.
Так?